Молодіжна міська рада Коломиї обрала нову очільницю. Нею стала Аліна Романюк. Нагадаємо, попередній голова Олег Вишиванюк достроково склав свої повноваження через навчання у столиці. Деталі розпитали наші журналісти.
п'ятнадцятирічна учениця десятого класу Коломийського ліцею номер п'ять Аліна Романюк до молодіжної ради міста долучилася менш ніж рік тому. Зізнається, довго слідкувала за діяльністю структури і згодом вирішила теж долучитися.
Почалося все, не знаю, з волонтерства, з початку війни, а далі зрозуміла, що хочу займатися цією молодіжною політикою, заходи і так далі, і так далі. І дізналась про молодіжну раду і подумала, чому не спробувати свої сили, і доєдналася спочатку в якості сторісмейкерки, потім, ну, в основному вела соцмережі, а коли прийшов Олег, за його каденції заступниця голови з питань комунікаційної політики. Отак.
Згідно з положеннями, каденція очільника молодіжної міської ради Коломиї триває рік. Однак перед тим, як обійняти посаду, попередній голова Олег Вишиванюк попереджав, що зможе бути присутнім лише до вересня, розповідає завідувачка сектору з питань молодіжної політики управління культури та туризму міської ради Інна Чернявська.
Він є студентом Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і він повертається на денну форму навчання. І, відповідно, він не зможе поєднувати громадську діяльність у нашій молодіжній раді з навчанням.
Участь у дострокових виборах вперше взяли аж три кандидатури. Інна Чернявська підкреслює, зазвичай їх менше.
Вони всі дуже різні, але водночас і сильні. Було відчута така конкуренція. Ми не знали наперед точно, який може бути результат. Ну, від Аліна, так, також у нас був Пластун, активний такий громадський діяч, і представниця молодіжного простору.
Планів на найближчий рік чимало, ділиться новообрана очільниця молодіжної міської ради Коломиї.
Ми дуже хочемо налагодити комунікацію, якісну комунікацію з громадськими організаціями, благодійними фондами і безпосередньо з учнівськими та студентськими самоврядуваннями, тому що насправді це дуже крутий ресурс, який і ми можемо використовувати, і їм можемо допомагати. Е, також ми дуже хочемо, щоб молодь лояльніше ставилась до різних заходів, які можуть давати їй нові можливості. Тому будемо працювати для того, щоб молодь ставала більш активнішою і лояльнішою.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.